п'ять сантиметрів. Такий заввишки наш авокадо. Йому десять років. Посад-, посадили кістку, плід авокадо купили просто в супермаркеті, посадили кістку в чотирнадцятому році, і десять років буде восени двадцять четвертого року, тобто майже десять років. Якщо від початку стовбура десь сто двадцять сантиметрів від початку стовбура і з горщиком сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, от так він, е, наш авокадо, виглядає за десять років.
Треба мені. Дай, іди, а.
Зараз скажемо, що з ним будемо робити. Отже, за десять років ця рослина виросла так, як ви її зараз бачите, але є фактично лише дві, дві гілки, ну, достатньо нормальних, міцних. Все інше, воно майже ніколи не обрізалося, один раз тут обрізалося, бо дуже боковий стовбур був задовгий. А всі інші гілочки, вони, чесно кажучи, калічні, тоненькі. Е, і от ми вирішили зараз, десять років по тому, його обрізати. От зараз кінець березня, починають формуватися, продовжується ріст. А отут ще була одна, одна обрізка. Але висота така величезна. Е, ну і зараз ми його хочемо обрізати фактично повністю. Ось тут і ось тут. Тобто все, що з листями, щоб пішло під обрізку. Відповідно, щоб залишилась висота приблизно там десь п'ятдесят, шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів, п'ятдесят сім. Так, ну і перед тим як різати, навкруги пройдемось. Подивитися, як це було до обрізки десятирічний кущ авокадо. Трохи шкода, ну але, по-перше, цікаво проекспериментувати, а по-друге, величезна кількість такого напівживого тоненького гілля, воно спонукає це зробити. Ось так кущ виглядає згори.
А, до речі, ще що хотів сказати перед обрізкою. Ну, в принципі, листя достатньо соковите завжди. Але от є такий нюанс у рослин авокадо, що, як правило, з часом листя залишається лише на кінчиках гілок. Тобто гілка відростає, відростає з листям, а потім воно все зникає і залишається лише на нових побігах. А основні такі гілки відгалуджені, вони залишаються лисими. Ще що цікаво, він у нас влітку з ранньої весни стоїть на вулиці завжди. І лише на зиму заносимо в будинок. А так, причому, що важливо, заносимо в будинок вже аж в листопаді, в грудні, коли вже мінусова температура і на листях лежить навіть сніг випадає. Тобто, коли випав сніг і вже мороз прям, тоді ми заносимо. І що цікаво, він нормально себе почуває. На снігу і на морозі принаймні кілька днів. І занесли в дім, відтанув, сніг відтанув, і він нормально стоїть. Тобто листя не замерзають. Ми навіть думаємо якось, можливо, цього сезону залишити його довше на вулиці. Рослина тропічна, типу не призначена для морозів нібито, але ми спостерігаємо і звернули увагу, що він на морозі, принаймні нами перевірено кілька днів і зі снігом, абсолютно нормально себе почуває, не замерзає, не гине, і листя е- після занесення в хату абсолютно в будинок нормально себе почувають, попри те, що вони були на морозі кілька днів. Так, оце наш маленький бебік Генрік. Наш, наш четвертий з п'ятьох. Зараз вже тримає сікатор. Зараз будемо працювати. Готовий? <laughs> Так, дуже шкода обрізати, але сікатор. Тобто тут вже була одна обрізка, можливо, роки два тому, бо дуже була, як я сказав, довжелезна гілка і дуже важка. Обрізали, дало бокові побіги, але вирішили все ж таки обрізати повністю. Ну і ці такі тоненькі. От саме через велику кількість таких тоненьких гілочок ми вирішили спробувати все це обрізати, відтяти, як то кажуть, і спостерігати, що з цим буде. Так, ну ось так і обрізаємо.
Нельзя, положи, это мое.
А,
Нет, положи, это мое.
Плиз, положи, все.
Якось так.
Сонечко.
Так, все, дітки, продовжуємо обрізання авокадо.
Бери, бери, бери.
Давайте всі, всі по одній гілочці. Генрік, Генрік обрізає одну, давай.
Я хоть
Давай, Генрік. Ось так. Давай, тримай. Давай, ріжемо.
Давай островичок.
не бойся.
А так, так.
Там червячок.
Генрік обрізав.
А потім я йду.
Веніамін, будеш?
Да.
Давай ось так.
Да.
Двома руками і сильно.
Я не хочу тебе.
Давай. Отак.
<laughs> Тепер я,
Так, хто наступний?
Я.
я.
Давай.
Я.
Алівочка, давай от це обріжеш.
Я.
А мене сама
Забери
Давай так знизу бери.
спробує резко. Посадить в землю. Мене сама резко спробує. Поп.
Давай, сама.
Може в землю. Сейчас.
Давай, давай.
Сейчас.
Допомагати?
Да.
Давай. Так, Мелісочка, давай, тепер твоя черга.
Папа, только
На, обрізай ось тут.
А самі листья.
Іди сюди.
Я заб... Це тепер мої листя.
я сама.
Давай, оце, тоненько.
Не, Мелисса, Мелисса, что уже за
О-о-о! Так, ну все.
Ты я все взял.
Лукас обріже пізніше.
Вот этот я взяла.
Так, ну що, обрізаємо ці тоненькі гілля, гіллячка.
Мелисса забрала мой. Стоп, стоп. Я вообще не не Да.
Але ми вирішили, чесно кажучи, обрізати. Слухай, може так і залишимо, я думаю.
А, вот.
Пої. Так, все, дітки, дивіться, фінальний кат.
Блин.
Ну тут вона товстелезна.
Поклади сюда.
О!
Мне так жалко.
Ну все, було величезне, в мій зріст сто п'ятдесят п'ять.
Пап, зачем ты?
А стало, залишилось десь. Так, дітки, ну скільки тут залишилось? Ручки ми не беремо. Зараз ми ще добриво сюди налємо.
Покажіть.
Ну так, да, шістдесят.
Там аж...
шістдесят сантиметрів.
О, да, шістдесят.
шістдесят сантиметрів тепер залишається. Ну, зараз добриво налємо і будемо спостерігати. Все.
Хоч хочу.
О, Ивия.
Мам, так він не плаче, зачем руку катати?
О, Ивия. А давай тебе тоже делаю.
Веніамін, що ти вирішив посадити авокадо?
Угу.
Ці обрізки?
Баба.
Що там?
Ой, я, я божью коровку потерял.
А, моя башка?
О!
Моя, а, моя башка.
Веня, а вот. Вы снимаете. А?
Папа. Мама, а подай?
О, я придумала.
А папа,
Подожди, я не Оцей Генріх.
Так, ну все, зараз ми будемо робити добрива. Тут купили щось для цитрусових, якесь добриво.
Я люблю пить.
Будемо розбавляти на воду і заливати.
Вид листик оторвал.
Так, це органічне добриво для цитрусових рослин. Екстракт, екстракт рідкий є біогумусу.
Я знаю, я знаю.
Е, ну, типу для цитрусових. Але спробуємо для авокадо. Треба розбавити з водою. Тут бутиль, я щось не розумію, це два літри чи три літри. Це скільки літрів?
Два.
два, ну тоді сто мілілітрів цього гумусу. Може трошки більше. сто п'ятдесят. Ну і все. Водою розбавимо. Після обрізки полємо авокадо. <laughs> Що таке? Що таке? Все, пішли поливати. Пішли, але треба закрити. Закриємо кришечкою. Так, пішли полємо його. Бо воно, бачиш, дуже травмоване.
А це що?
Це добриво, бо після, коли ми обрізали, обрізали дерево, воно травмоване. Його треба трошки...
Він.
Папа, там буде ще авокадо?
Ні, ну ми хочемо, щоб воно просто гарніше росло.
А що?
Подивимося, що з цього вийде. Поспостерігаємо. Генрі, нормально?
Да. Какой кущик?
Папа, давай ще.
Що там буде? Весь в печі.
Папа, давай.
Вен, посмотри, какой кущик высокий. У тебя будет растение?
Так, ну на цьому наше кіно з обрізкою закінчується.
Слушай, все банки. И вот он тут будем мы растить манго.
Там авокадо обрізане, а тут
А те...
його залишки. Залишки чи рештки.